Показую яскравий гель, який зекономить вам хвилин 20, а також зробимо ефектний літній дизайн. Є проблема, коли клієнт хоче яскравий колір, неоновий, яскраво-рожевий, то треба брати гель-лак. Я так не люблю їх використовувати, треба мазати їх в два шари і під кутикулу довго промальовувати. А коли береш яскравий гель, він або просвічується дуже по краях, або коли витираєш липкість, то половина пігмента стирається. Сьогодні в мене на тесті Love Liquid Gel G-Code в дуже яскравому кольорі, і я перевірю, як він лягає. Другу руку покрила ламі базою гелем. Вирівняти вийшло також швидко, так як продукт має консистенцію бази, але тримається як гель. Дизайном будуть мої улюблені хаотичні хвильки. Клієнтка сказала, що схожі на квіти з мультфільму «Губка Боб». Можете подивитись, наскільки насичений цей рожевий, і пігмент з липкістю не стирається зовсім. Перекриваю топом від G-Code, дуже ріденький та зручний, також зекономив мені час. В кінці, як завжди, масаж кремом. Ця клієнтка не любить кремів, але від G-Code зацінила, має дуже легеньку та незажирну структуру. Як вам дизайн? Зробили б собі такий?